Цар Соломон – найбагатша людина на планеті Земля, наймудріша людина на планеті Земля. Але чому навіть він не зміг догодити Богові? Дуже цікава насправді ситуація, і завдяки церкві Слово Боже, завдяки пастору Станіславу та Юлії Салтаненко я зміг зрозуміти цю реальність. Насправді багато віруючих жаліються на те, що ой, я не встигаю послужити Богу, бо в мене робота, мені потрібно гроші заробити, мені потрібно на квартиру, машину, мені потрібно в басейн, спа, мені потрібно манікюр, педикюр зробити, все що завгодно. Да? І це не є погано, але питання в тому, що люди виправдовують свою невірність Богові лише по тій причині, що у них не вистачає часу, бо у них так багато справ. Так от Соломон, маючи все – недвіжимость, гроші, славу, влияння, і він навіть не міг догодити Богові, тому що у нього не вистачало часу. А от його батько, цар Давид, незважаючи на війни, на постійне переслідування і труднощі в житті, він догодив Богові максимально. Тому не дивіться на обставини, служіть Богу як є.